Доброго здоров'я, любі козаченьки. Е, ги. <laughs> Е, в принципі, не будемо тягнути, того що запис і так буде збережений. Швиденько розставимо всі крапочки над І. І на цей раз хлопнем це відео. Свіженьке, файненьке. Ось все, дивіться, є два цих, на всякий випадок, якщо там щось в мене піде не так, бо я, чесно кажучи, проїбався чуть-чуть, чуть-чуть пізно підготувався і не, так скажем, не перевірив дієвість <laughs> даних сер- сервісів. Тому ось о, на ваших очах перезавантажую сторіночку, вставляю медіафайл. <coughs> Що ти хочеш? Що? Що? Є. Good. Відео розпізнано. Ге-ге-ге, ти га-га-га, ти ніхто не вмер. Козетник вмер. Кількість переможців один. Е, замінників Бог з тобою. Тин-тин-тин-тин-тин. Далі. Що? Що? Безкоштовно. Я, я це, я, я грошей не маю. Я бідний чоловік. Що? Муквай. Муквай. Та, блядь, не ломися в двері. Доброго здоров'я. Як я можу зрозуміти це? Що? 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 Вообще нічого не зрозумів? Хто? Хто це? <laughs> Що? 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 А, йопт. Я довбойоб.
Легамелін. Ги. От я тебе бачу в чаті. Вітаю тебе, чоловіче. Е- організуй мені, будь ласка, дивись, або напиши мені в телеграм-каналі, або ну, в коментарях десь, або там взагалі на мене вийдеш, мені в особисті напишеш. Або під відео в, в коментарях, під своїм коментарем мені шпоркне Steam нікнейм, я тобі все організую. Ти, блядь, злодій, нахуй. Дві хвилини тому лишив коментар. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, козаченьки мої любі. Все є. Все зроблено, тому гарно дякую, що були присутніми. Легамелін, як я вже сказав, зв'яжись зі мною. Чвігі-чвігі, або просто там залиш е, свій Steam аккаунт нік і все буде чвіглі. Десталір, здоров, здоров'я. Дай Боже здоров'я. Дай Боже здоров'я, бандит. Так. Саме так. Вітаю, вітаю тебе ще раз, чоловіче. Е, я сподіваюся, ти... Я сподіваюся, тобі гра дуже сильно сподобається, і ти проведеш в ній чимало, чимало часу. Е, все, всім дякую за увагу. Щастя, здоров'я, благополуччя. Бувайте здорові.